Добрий вечір. В ефірі Другого каналу. Новини 2015. Ми готові вже за мить розказати вам про день, що минає. В студії Ярина Матвіїв. Залишайтеся з нами, бо маємо багато інформації. Не бий, хто може стати наступним. Львівські журналісти провели акцію в підтримку Тані Чорновол. Карають злиднями. Реабілітаційний центр «Джерело» для дітей-інвалідів держава перестала фінансувати. Різдво Христове сьогодні святкують християни західного обряду. Ранок 25 грудня в Україні розпочався з тривожних новин. Вночі біля Києва під Борисполем невідомі жорстоко побили співорганізатора Майдану, відому журналістку Тетяну Чорновол. Тетяна Чорновол поверталася додому, коли її авто підрізали невідомі. Таня зупинилася, вийшла з машини і намагалася втекти. Нападники наздогнали журналістку і вчинили з нею страшну розправу. Чорновол знаходиться у реанімації, в неї зламаний ніж, численні гематоми, і поки вона не може самостійно ходити. Чоловік Тані вже заявив, її побиття замовила влада. Напередодні журналістка написала скандальний матеріал про статки міністра Захарченка.
Тетяна Чорновіл за останні кілька тижнів спільно з Автомайданом побувала в гостях Медведчука, Клюєва, Захарченка. Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі Захарченка, і тому поки ми не знайшли безпосередньо винних і не знаємо, хто саме це зробив, ми вважаємо їх всіх винними.
Журналісти ж переконані, це був замах на життя Чорновол. Минулої ночі побили також активіста Майдану у Харкові. Йому завдали 12 ножових поранень в ногу. Львів'яни Євромайдану на останні події в країні також відреагували.
Зранку прочитав десь близько 8 години про це. Ну, перша реакція просто як реакція мужчини, не беремо до уваги ніяких політичних речей. Ну, про що тут можна говорити? Ви всі бачили її фотографію до побиття, яка гарна дівчина, і зараз це, що зробили. На Майдані багато людей. Багато людей вже було там по декілька разів. Приїхали, вернулися, багато там і постраждало, і все. Але от в мене така тут чисто моя думка. Самі радикально настроєні люди, вони ще там не були. Низи. От ті люди, які не можуть вони кинути роботу, їм треба на хліб заробляти, вони не можуть лишити сім'ю. Багато, дуже багато таких людей, які ще не були на Майдані, але вони душею і серцем там. От ті люди ще не були на Майдані. Тобто при всіх тих страшних подіях, що відбуваються, моя думка, що точка кипіння ще не настала.
Коли підніметься оцей, ну, як в Шевченка, селяни з вилами і косами.
І львівські журналісти сьогодні висловили свою стурбованість долею Тані Чорновол. Ввечері на Майдані журналісти провели акцію солідарності, бо розуміють, що також можуть стати жертвами насильства. Після 30 листопада, 11 грудня і вже 24 грудня журналісти розуміють, в Україні б'ють людей жорстоко і показово.
Кожну людину, яку б'ють в Україні, чи це журналіст, чи це інженер, чи це прибиральниця, ну, це не вкладається в рамки жодного здорового глузду. Це мене просто обурює. Виглядає на те, що сьогодні займатися професійно журналістикою в Україні є просто небезпечно.
Зараз Україна просто б'є всі свої рекорди з побиття журналістів.
Говорити про репресії стільки, скільки це можливо. Зараз я підійду до вас і попрошу вас висловити свої думки, свої пропозиції, що ще ми можемо зробити, як ще ми можемо вплинути на цю ситуацію.
52 постраждали наших колеги на вулиці Банковій 1 грудня. Тепер жорстоке побиття Тетяни Чорновол. Це просто неприйнятно в державі, яку влада називає демократичною.
Дякую.
Таня Солнцева, журналістка, сьогодні написала: в цій країні страшно спати. Це правда, страшно спати, але надто довго ми були приспані.
Ми не маємо права нікого звинувачувати, але це сталося. Це є крапка. Тобто для мене, як для журналіста, це було таке, якесь таке чергове слово «ні» тому, що зараз відбувається. І я прекрасно розумію, що завтра я щось не так скажу, не так на когось подивлюся, і це може бути я на її місці, чи ви.
Я, наприклад, допускаю на 1000%, що зараз на 1000, і побачите, чи мій прогноз збудеться, що зараз, каже міліція, це було ДТП, гарячі хлопці там з Києва чи з Криму зібралися, вилізли з Порш Каєна, ледве догнали Авео, знаєш, і накопали пані Чорновіл. Бо так має бути завжди. Розумієте? Що то за держава, розумієте?
Координатор прес-центру Львівського Євромайдану, наш колега, журналіст Отар Довженко, сьогодні з нами в студії. І ми говоримо про гучне побиття, яке сталося минулої ночі з нашою колегою Танією Чорновіл. Отаре, дякую, що ти прийшов до нас у студію. Отже, подія, яка сколихнула не лише українців, журналістів в першу чергу. І ми знаємо, що сьогодні львівські журналісти висловили свою солідарність із Танією. Так, яка була акція, хто був її ініціатором, яка ідея взагалі цієї акції, яку ви сьогодні організували?
Насправді, з самого ранку стало ясно, що не можна мовчати, треба якось відреагувати. І мені почали дзвонити журналісти і писати, що ми мусимо щось зробити. Було кілька ідей, і оскільки якоїсь такої ідеї, яка би всіх зразу об'єднала і було б ясно, що так, саме так треба робити, не було. У Києві відбувався стихійний мітинг під МВС цілий день сьогодні. Відповідно, ми просто вирішили зібратися на Львівському Євромайдані і висловити те, що ми думаємо. Крім того, рух «Стоп цензурі» сьогодні звернувся до всіх журналістів України з прекрасною пропозицією присвятити випуски новин і свої там завтрашні газети репресіям, переслідуванням, знущанням фізичним розправам над людьми, причетними до Євромайдану. Відповідно, мені здається, що це дуже класна ініціатива, дуже правильна. То це, з одного боку, громадянський вчинок і відповідальний професійний вчинок, і з іншого боку, вияв солідарності. Ми повинні якимось чином відповідати. Яким чином, от будемо думати.
Наскільки реальним зараз є знайти правду в цій всій ситуації? Чи це взагалі можливо?
Хто саме побив?
Завтра можуть прозвучати заяви, що це була провокація, що Таня сама це спровокувала.
Вже прозвучало.
Так ми можемо тут припускати багато, бо ми знаємо, що такі заяви вже і раніше лунали в подібних випадках.
Сама себе побила. Ну, вже є, так. Вже є, вже сказали, що це опозиція сама побила, щоб кинути тінь на Януковича.
Угу. Це все дуже цинічно виглядає.
Ну, ні, ну люди, які не мають Бога в серці, можуть казати все, що завгодно. Все одно фото говорить саме за себе. Мені здається, що ніяка людина не зробить таке з собою. І, ну, що стосується, чи можна знайти тих людей, які це зробили, ну, будемо шукати. Очевидно, що так звані правоохоронці в великих лапках не будуть цього робити чесно. Тому що коли б'ють когось із їхніх, коли навіть зачеплять пальцем когось із міліції, прокуратури, СБУ, винних знаходять в перші години і карають в перші дні, причому дуже-дуже суворо. Ми знаємо справу Павличенків, та? А коли страждають журналісти, страждають активісти, страждають прості люди, то шукають винних настільки, наскільки це вигідно владі. Звичайно, тут сподіватися від них якогось чесного розслідування ми будемо вимагати, але сподіватись будемо без надії.
Ти як журналіст почуваєш себе безпечно в цій країні?
Я почуваю себе небезпечно, але коли я йшов працювати на Майдан і брати участь в акції протесту, я був готовий до того, що щось може статися.
Отаре, дякую, що ти прийшов до нас у студію. Будемо сподіватися на швидке одужання Тані і на те, що справедливість в Україні все-таки переможе. Глядачам нагадаю, що з нами у студії був Отар Довженко, журналіст і координатор прес-центру Львівського Євромайдану. І знущаються не лише фізично і не лише над журналістами, але навіть над дітьми-інвалідами. Казначейство вже 2 місяці не перераховує гроші на потреби реабілітаційного центру «Джерело» у Львові. Центр унікальний тим, що у ньому опікуються дітьми з важкими фізичними і розумовими вадами. У центрі діти проводять увесь день. «Джерело» повністю на бюджетному фінансуванні, а працівники не бачили зарплати вже від жовтня. До відчаю доведені люди пікетували сьогодні казначейство.
З такими гаслами вийшли вихователі реабілітаційного центру під будівлю казначейства. Його чиновники, кажуть люди, просто таки нахабно затримують зарплати, адже у бюджеті кошти для них передбачені, але на рахунках порожньо.
Робота з дітьми – це не є легка праця. І з таким великим досвідом роботи, як у мене є, і щоб я зараз просила в нашої держави цю злидну, щоб вони мені повернули. Я думаю, що це держава повинна сама дбати і питатися про наші успіхи, і про наші якісь негаразди, може і підтримувати нас в такій ситуації, а не щоб ми йшли і просили, залишали дітей і просили ті копійки нещасні.
Пані Ольга виховує сина зі страшним діагнозом – ДЦП. Хлопцю вже 15 років, але він досі не розмовляє. Вже понад 3 роки його реабілітацією займаються у джерелі. І каже пані Ольга, дитині така опіка йде на користь, адже вже видно неабиякий прогрес. Але сьогодні жінка змушена сидіти з сином сама, вихователі на пікеті. Але, каже, поставилась до цього з розумінням, адже не можуть люди жити без копійки у кишені.
Це дуже важливо, щоб працівникам виплачували зарплату, щоб далі заклад працював. Тут вони, ну, тут для всіх дітей, для все, вони, це їхній світ. Так, дуже багато батьків зібралося на підтримку працівників. Тут дуже гарне ставлення працівників до наших дітей.
Голова профспілки пані Ольга є одним із організаторів пікету. У самої, зізнається жінка, двоє дітей і старший син перебуває у центрі. Робота з такими дітьми, каже, приносить їй задоволення, але й неабияку втому. Дітей любить усіх, але чим годувати своїх дітей завтра не знає, та як не знає і те, чи будуть у них свята, коли у мами ні копійки у кишені.
Написали листи в Міністерство соціальної політики до пані Королевської, просимо її допомоги як жінки, як матері, як працівники. Просимо розуміння, сприяння в цьому питанні. Ми не просимо чогось надзвичайного, ми просимо своїх зароблених грошей.
Затримки зі зарплатами, каже директор закладу, були і не раз, але так, щоб 2 місяці – вперше.
Насправді це не є вперше. Так, були в минулому періоді, але такі затримки, якщо були, то вони були найтриваліше, ми пригадуємо, це було 2 тижні. Але це навіть тоді десь, пригадую, тоді була криза економічна, якась фінансова, у 2008 чи 2009 році це було. Але все одно це було 2 тижні, а зараз аж 2 місяці.
Люди обурені і прийшли під стіни казначейства як до останньої інстанції, адже перед тим були і листи, і прохання у різні високі кабінети не тільки Львова, а й Києва. Щоправда, приходять лише відписки. Тепер, кажуть люди, якщо до кінця місяця грошей не перерахують, їх просто таки анулюють. Адже бюджетний рік добігає кінця, і закривши його, люди зостануться ні з чим. А 150 потребуючих дітей без опіки. Чи будуть на свята працівники джерела зі своїми зарплатами, поки невідомо. У самому казначействі коментувати будь-що відмовляються. Незважаючи на пікет, до людей так ніхто і не вийшов. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Черги на кордоні вже традиційна історія. Перед Новим роком та Різдвом на митних переходах збільшується кількість мандрівників. Хтось подорожує, а хтось на закупи до свят. Чи можна мандрувати без черг на кордоні? Риторичне запитання для українців. Однак Вікторія Прихід таки намагалася знайти відповідь.
Гаряча пора для прикордонників. Хоча сьогодні ще спокійно, але вже в п'ятницю очікують черги. Напередодні свят кількість автомобілів на кордоні збільшується на третину, а туристичних автобусів взагалі наполовину. Часто в такі дні відкривають додаткові смуги руху і збільшують кількість прикордонників. А туристичним групам на автобусах радять попереджати про перетин кордону. Тоді він займе вдвічі менше часу.
Безпосередньо по прибуттю організованої групи здійснюється, як то кажуть, ну, перевірка наявності цих осіб, ідентифікація особи і відповідність даних, які були зазначені в списках. Ну, в середньому 40 осіб це займає до 20 хвилин.
Спрощений перетин кордону для автобусів вже пробували запровадити через систему e-букінг, але не спрацьовувало. Туристичні фірми неохоче йшли на це, бо не хотіли здавати митникам, які тепер з податківцями, даних про своїх клієнтів. Тим більше знали, попереджай, не попереджай, переїхати кордон за 20 хвилин нереально.
Саме довше автобус стоїть на нейтральній території. Фактично не на українській, українці досить добре працюють. Дуже вузький проїзд, де не можуть машини. Фактично машина швидко могла пройти, і вона впирається в ці потік транспортний, яка мусить проїхати оцей перешийок між кордонами.
Щоб не витрачати зайвий час на митному огляді і не платити великі податки, митники радять туристу дотримуватися от таких правил.
Прохання до нього, мабуть, вести товарів менше ніж 50 кг і вартістю менше ніж на 500 євро. Ще є окремо, скажімо так, питання окреме по продуктах харчування. Громадянин може ввозити цих продуктів харчування на суму до 200 євро. Але зразу попереджую, що вартість цих 200 євро входить в вартість цих 500 євро.
А ще не радять їхати в пункт пропуску Краківець. Торік в цей час там були найбільші черги. Зате майже порожній новий митний перехід Грушів-Будоміж. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, Віктор Самбратович. Новини 2015, другий телеканал.
А ось придбати продукти на Різдво у львівських супермаркетах може бути небезпечним для здоров'я. Згадуємо історію з отруєнням курми гриль у супермаркеті «Арсен». Так ось, майже в усіх супермаркетах Львова кури гриль і далі сюрпризом. Такі висновки зробила спеціальна комісія, яка після масового отруєння в Арсені рейдувала всіма супермаркетами. Дирекція Сільпо впускати комісію з перевіркою відмовилася. Кажуть, в міськраді за цей супермаркет візьмуться правоохоронці. До кінця лютого 2014 року усі супермаркети Львова чекатиме ще один рейд. Знову перевірятимуть приготування курей гриль. Іншу продукцію не перевірятимуть, поки хтось не поскаржиться, кажуть санстанції. До слова, за рік лікарям на погані продукти в супермаркетах не надійшло жодної скарги.
Нам би не хотілося б, як тут вже говорили, зараз там закривати мережі супермаркетів, Але по деяких, скажімо так, на грані стоїть, тому що проблем, на жаль, дуже і дуже багато.
Цією комісією були виявлені недоліки майже у всіх супермаркетах порушення технологічного процесу приготування страв. Майже у всіх супермаркетах є подібні всі ті порушення: недотримання технологічного процесу приготування курей гриль, відсутність термометрів, які б давали можливість оприділити, чи достатня термічна обробка пройшла.
Готуємось до свят. Часу усе менше. Цього року українців закликають провести Євроріздво. Тренд на ялинкові прикраси з символікою Євросоюзу вже з'явився і на ринках Львова. Готуватися до свята почали євромайданівці. Вони сьогодні закликали львів'ян розділити домашній затишок з українцями зі сходу та півдня України, які завітають до Львова.
Цьогоріч на свята людей у центрі Львова буде в рази більше, адже Майдан не розходиться, а окрім традиційних віче, тут запланували ще чимало різдвяних акцій.
7 числа попередньо планується фестиваль Великої Коляди на сцені Євромайдану. І 8 числа на сцені Євромайдану також попередньо планується фестиваль вертепів. Таким чином задамо різдвяний тон Євромайдану, тому що ми тут чекаємо кожного львів'янина від дитини до найстаршої людини.
Аби святкувати було цікавіше, майданівці вирішили запросити до Львова й мешканців Сходу та Півдня. Тож просять власників хостелів, готелів, а також львівські сім'ї прийняти гостей та познайомити їх з галицькими традиціями. Наразі розділити домашній затишок зголосилося двоє львів'ян, а бажаючих відвідати місто Лева трохи більше.
За телефоном 098 764 19 47. Тобто за цим телефоном буде відбуватися координація і, власне, всі, хто хочуть надати своє житло для гостей, а також ті, хто хочуть приїхати, вони всі можуть звертатися за цим телефоном.
Тож поки майданівці планують Євроріздво, львів'яни в пошуку гарної ялинки. Жива коштує дорожче, аніж штучна. За двометрову доведеться віддати аж 400 гривень.
Та сосна дешевше. Ну, така якщо там та 400, то та йде наполовину. 100 гривень, 80. Ну, практично ціни років 4 вже не міняються.
В принципі, я собі сама віночок сплету і зроблю сама. Ми ж з коліжанками прикинули, що ми будемо робити.
Ялинкових прикрас на ринках до кольору, до вибору, іграшки, вогники, гірлянди. Аби вбрати велику ялинку, доведеться віддати немало. За 20 гривень на ринку можна купити 6 таких іграшок або ж одну таку. Дорожча вона не через розмір, а якість, адже виготовлена власноруч косівськими майстрами.
Велика іграшка найбільше є в попиті. Особливо, як зараз є рік коня, беруть з коником іграшку або з Різдвом. Люди не мають коштів, значить беруть саме-саме дешевше, що є 15-12 гривень.
А от іграшок з євросимволікою на ринках у центрі міста не знайти. Продавці жартують, виробники революцію не передбачили. Тож, аби ялинка була в євростилі, львів'яни власноруч виготовляють такі іграшки. Марія Шепель, Володимир Барчук, Юрій Руденко. Новини 2015, другий канал.
А поки ми лише готуємось до свят, на тлі подій в Україні, решта західного світу сьогодні святкує Різдво Христове. Головна церемонія відбулася у соборі Святого Петра у Римі. Папа Франциск вперше звернувся з різдвяним привітанням Урбі et Орбі, місту і світу, і привітав також християн України українською мовою. В соборі Святого Петра перебувало понад 10 тисяч вірян та 300 кардиналів.
Якщо наші серця закриті, якщо ними керує гордість, обман, корисливість, то всередині нас становиться темрява і буде темно навколо нас.
А у Римо-католицькій базиліці Львова священники відслужили всеночну. У храмі урочисто відкрили різдвяну шопку. День Різдва Христового у Західній Європі є офіційним вихідним. Львів'яни сьогодні працюють, але попри все настрій Різдва Христового також відчувають і тут. Я ж бажаю вам, аби добрих новин та підстав для радості у вашому житті було якомога більше. Залишайтеся на другому каналі, ми будемо і надалі аналізувати події та відстежувати факти. Інформаційний вечір з вами провела Ярина Матвіїв. На все добре.